Діти, здогадайтеся, хто це про себе так говорить. А ось і я, куди ступаю, сонце сяє, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Так, правильно, це весна. Про весну складено дуже багато віршів та пісень. Її називають найміжнішими словами. Найкраще такі гарні слова можуть сказати поети. Багато їх присвятили свої вірші весні. В Україні є видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже багато віршів для дітей та дорослих. Сьогодні я пропоную вам послухати один з його віршів. Та вичити його на пам'ять. Вірш називається Зацвіла в долині автор Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій святині з біленької хатини вийшла погуляти у гай на долині. Діти, з ким порівнює поет квітучу калину? Так, поет порівнює її з дівчиною. Погляньте на цю схему, вона допоможе вам запам'ятати вірш. Чи зрозуміла вона вам? Зараз я ще раз почитаю вірш за допомогою схеми, а ви уважно слухайте. Хто вже запам'ятав, допомагайте мені розповідати вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа. І Почула дівчина, і в білій святині з біленької хатини вийшла погуляти у гай на долині. Діти, сьогодні ми вивчили вірш видатного українського письменника та поета Тараса Григоровича Шевченка. Зацвіла в долині. Я чекаю відео, як ви гарно та талановито розповідаєте вірш на пам'ять. До побачення, малята!